Нам залишилось півтора місяці до переїзду, інакше нам просто нікуди буде йти. Але ми будуємо не просто дім, а своє життя, своїми руками для нас та для наших дітей.
Продаж?
Що?
А я не знаю. Як тепер вийти? Ручка там залишилась.
Що? Що ти хочеш?
<laughs> Антивзломка знов.
До вікна зараз. Євка що там робить? Ще трошки.
Переїдемо.
Коли не хочеш витрачати лишніх декілька тисяч на шпаклівку, готуйся місити її, як бабуся вареники.
Силіконові вікна. Чи тобі, тобі стрьомно, щоб тебе не вкрали?
О, кстати. Ну тут все буде чути.
М?
Все буде чути. То що, в планах як переїхати? Що ще має бути?
Сі...
Тут, тут ми ще маємо зробити, чекай, тільки підлога, стіни.
Сісти, сісти переїхати.
І десь вода може бути на дворі, може там буде ще туалет, так?
Ні, та вода буде в хаті. Вода буде в хаті.
Точно?
Я тобі обіцяю, що буде в хаті.
Обіцяю.
В ванні буде вода.
І ванна буде.
Унітаз.
Ванна.
А вона візьмеш ту синеньку.
А купатися? А купатися де будемо?
Дитячу. В дитячій. Ти як купалася?
Ні, та ж у нас все одно ж буде виливатися.
Що? Ну ти поставила клійонку, та й маєш тобі.
Воно ж буде виливатися. Дуже смішно.
Ні, я тобі серйозно кажу.
Ти що, прикалуєшся?
А чи я маю прикалувати? Хана, так багато хто цей.
Хто так живе?
Тобі показати?
Наприклад, скажи мені, покажи.
Покажу. Я тобі покажу, в яких умовах взагалі люди жили. З трьома дітьми.
Де так? Я взагалі розумію, що колись взагалі не мали ніяких умов.
Бачив, що в хаті переїхала, бо їх вигнали з квартири якоїсь сьомної, і в них взагалі палатка стоїть. А земля була засипана і пісок. Двоє дітей жили.
Все, я можу бути спокійна, тоді, як ти мені це сказав.
Ну, можеш бути спокійним.
У нас є підлога, в нас є стіни, дах над головою.
Пішли.
Ідеально.
Хана, по...
Коли ми дізналися, що у нас є лише півтори місяці для того, щоб з'їхати з нашої квартири та швидше за все заселитися в наш будинок, недобудований, незавершений, все рівно було якесь облегшення, бо я розумію, що життя на декілька помешкань, не на одне, воно трішки втомлює. І воно хоч і буде недобудоване, не закінчене, але все ж таки своє, і це вже спокійніше. Я, звісно, хотіла і тут і готову кухню, і готову гардеробну, і ванну, душ, туалет, щоб все було так, як я хотіла, так як в моїй голові намальовано, але мої бажання швидко скоротилися до мінімуму, можна сказати. Я хотіла лише воду, світло, Унітаз. Та ванна, звісно, було би дуже добре, але вже як вийде. А ви би переїхали в свій такий недобудований та свій все ж таки будинок? Чи, можливо, зараз в ньому проживаєте?
Після цієї розмови зрозуміли, що нам можна вже переїжджати. І тоді повідомили орендодавцям про те, що е, в скорому часі хочемо закінчувати нашу оренду. Тому вони попросили нас зробити це до кінця липня. І робота пішла швидше. В пріоритеті, як ви, мабуть, здогадалися, зробити світло та воду. З іншим можна миритися. Звісно, як завжди, цей план Б, та, надіюся, обійдемося без нього зараз.
А в нас тут робота за роботою і не закінчується, бо почали підлогу, як тут позвонили майстри і сказали, що будуть бити скважину. А тут ми вирішили зашпаклювати стіни і застелили все клейонкою, бо тут підлога вже чиста. Не знаю, чи сильно це врятує цей момент, але мав би. Тож, стіни за тобою.
За тобою!
За ким були стіни, ви вже зрозуміли, а ось моя підпірна стіна теж не залишалася без уваги. А там, де зробили її раніше, вона вже почала проростати, як це все і планувалося.
Яка в тебе версія, скільки треба буде робити глибину?
До вісімдесяти метрів.
Як думаєш? Але казали двадцять.
Я, я собі так думав.
Дідушка твій казав. А, то ти собі так думав?
Я собі думав.
Я думала, там максимум штучка. А вийде не так, да?
Дивись, ніхто не знає, ніхто не, не це.
Ці машинки і ця ямка вказує на те, що скоро у нас буде своя вода, свердловина, але я навіть надіялася, що це буде сьогодні, але, на жаль, плани змінилися. Що? Так, наразі вже тридцять п'ять метрів, але води ще немає. Думаю, в принципі, є такі люди, які копають скважину якось там по-своєму, типу, своїми силами, але ні-ні, ми вже на таке не підписуємося.
Два дні і вода є, нашій радості немає меж. Скважина у нас вийшла сімдесят метрів.
Ой, навіть не віриться, що ми вже на такому етапі. Тішуся, як мала дитина. Якщо ця кімната у нас з підлогою завершена, то тут пішла шпаклівка стін, перетирання стін, трошки темно, не дуже видно. Ця кімната зараз на етапі висихання підлоги і будемо ще раз перетирати її. Тут гіпсокартону не буде з цього боку, бо треба провести електрику, а електрики в нас ще немає. Тому трошки зачекаємо, і тут немає гіпсокартону. Поки будемо жити так, а можливо встигнемо ще. Тут почали фугувати підлогу, пофугували, там ще не фугували. Пройдемо перше все електрорубанком, тоді шліфувальною машиною. Потрібно докупити ще шкурку, бо шкурки вже немає. Машинка чекає.
Тож, залишилося пройти електрорубанком до кінця, пошліфувати, покрити олією та стіни пошпаклювати та, мабуть, швидше за все, я думаю, побілимо просто поки що в білий колір, якщо встигнемо. Ну, хоча б принаймні цю кімнату, я надіюся, що ми встигнемо доробити її, і ми будемо вже хоча б в одній кімнаті готові жити. А так, в планах, як ви знаєте, острівок, там ця кладовка, тут, коротше, вся кухня. Ну, тут має бути дуже красиво, в моїй голові це виглядає просто ідеально.
А коли є допомога, справи йдуть набагато швидше.
Зафіксувати, звісно. Ти молодець.
Та ти мені трошки пришвору.
Тільки я знала трошки більше використала дуже багато, не дуже багато слів.
Ну, ще.
Ще раз чим зроблю.
Не боку.
Що там?
Я, значить, шпаклювала все вручну. Думала, що іншого вибору нема. А ти, значить, так за машинку і все, да?
Після тебе маю доробляти. От іменно, що треба думати, блогер.
Все було так просто.
Блогер, треба думати. Ну, я ще натруся, перешпаклюю, не переживай.
Не, не для того мама квіточку ростила.
Що? Не така лента, не така.
Не така?
Не така.
А чого?
Мала бути інша.
І що?
Нічого.
Все.
Ну тут, напевно, треба було тиранути. Та її треба тиранути, я її тут.
Команда серйозніша.
Ага. Ми не знімаємо шоу, ми знімаємо просто лише своє життя, як ми будуємо свій будинок мрії та ділимося цим з вами. Е, якщо вам цікаво, що у нас вийде з цього, то обов'язково підписуйся. Тут буде ще дуже багато цікавого, тому ласкаво просимо. Тож, іди будувати свою мрію.